Постійні травми через занедбані сходи. Мешканці будинку номер 13 по провулку Парусний довго потерпали від цієї проблеми.
Зимой люди постоянно падали. Я сама падала тоже. Вот. А сейчас люди как красиво сделали.
Ступеньки неподходящие для пенсионеров, чтобы спускаться. Они были вот такие резкие, нахлобученные, что люди спотыкались и падали. Я сколько людей спасал здесь. Под голову ложил руки.
Але після звернення до телеграм-каналу голови громадської ради Геннадія Корбана оперативно розпочали роботи з відновлення.
Для того, щоб мешканці могли користуватись своїм будинком нормально, ми робимо половину там, де сходи в ліфтову, ми її закриваємо, бетонуємо, мешканці можуть через сходову клітину користуватись. В понеділок ми закриємо сходову клітину до першого поверха і люди будуть користуватись тільки ліфтовою, а ми за день зробимо, ну, день армування, у нас день бетонування.
За тиждень міські комунальники зробили все, щоб у мешканців не було проблем з підйомом до квартир. Ще одна проблема, яку вирішили завдяки зверненню мешканців до телеграм-каналу Геннадія Корбана – старі електроопори по вулиці Алана Шепарда, 13А.
Відбуваються різні ситуації з опорами, десь водії трошки наїжджають, десь дерева падають. В даному подвір'ї також теплотраса підмила одну із опор, і де ми і працюємо над. Кожне подвір'я має якісь тонкощі. В даному випадку є тонкощ в тому, що в нас є, наприклад, споживачі електроенергії центральної енергетичної компанії, які знаходяться під напругою. Для того, щоб було безпечно виконати роботу, треба відключити даних споживачів на якийсь термін проведення робіт.
Роботи по заміні електроопори завершили за один день. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.